Доброго дня, друзі! Установочний центр DopAvto Україна. У нас в роботі автомобіль Kia Sportage. Встановили доставний головний пристрій на системі Android з зображенням екрану 2К і, звісно, камерами переднього і заднього огляду. Демонструю вам камери, роботу камер. Передня, задня камера, вони переключаються, ну і передня камера відключається автоматично сама. Її можна підключити за допомогою, ось, натискаємо. Ну і система 2К, звичайно, великий екран, дата і час. Відеоогляд вам зразу покажу, як працює якість екрана в системі 2К. Ось тут у нас, бачите, знизу такі клавіші вискакують, це гучність. Звичайно, її можна в автомобілі цьому регулювати з руля, що, в принципі, являється, це удобніше буде. Але можна і регулювати <clears throat> ось тут з додаткових отаких клавіш, які в нас вискакують на магнітолах 2К. Як ви звернули увагу, в нас немає ось цього ряду кнопок бокового, в нас є нижній ряд кнопок. Він ховається або витягується для того, щоб там зробити подвійний екран, чи там ще щось. Тобто магнітола достатньо швидка, вона великої потужності. Тут стоїть процесор, зразу так, щоб я не брехав вам, а показував. Да? Тут стоїть процесор версія Android 12, процесор 2.0 7862S, Octa-Core 2.0 ГГц, 6 оперативної, 128 внутрішньої пам'яті. Далі система дозвільної 2000 на 1200, ну, так називається разрешение. І версія Android 12. Достатньо швидка оперативна система. Класно працює, швидко все. DSP-процесор звука, DSP, вибачаюсь, да, DSP-процесор звука. Ось він у нас. GPS-карти. До речі, радіокартинка радіомодулю, вона з RDS, підписує назви. Ось, будь ласка, ви можете їх побачити. Да? Достатньо швидкий устойчивий прийом FM-тюнера. Звичайно, цими функціями можна користуватися із кнопок на рулі. Ось, наприклад, там радіо, бачите, я переключаю. Ось, тобто все працює, звук якісний, класний. Ну і, звісно, якщо ми нажимаємо на кнопочку Bluetooth, да, то при входячому дзвінку Ось ми переходимо на Bluetooth. Картинка Bluetooth модуля теж доступна ось така, достатньо хороша. Чому радіо перестало працювати, поясню, тому що коли я заходив в Bluetooth модуль і нажав цю кнопочку «Музика з Bluetooth», то в нас перестало працювати радіо, тому що він хоче сприймати музику з Bluetooth і передавати з вашого телефону його. Два екрани тут можливі, але я вважаю недоцільні, тому що сюди ми можемо виставити або Waze, або Google Maps карти і їхати в будь-якому напрямку, куди нам необхідно. Також внизу рядок графа кнопок, які нам найкраще, якими ми будемо користуватися, які нам найкраще буде виставити в цій магнітолі. Кнопки на рулі налаштовуються, ось у нас тут кермо є, багатий великий функціонал. Для тих, хто не знає, як підбирати CAN, заводські настройки 3368 і заходимо сюди. І тут вибираємо CAN-bus. Якщо потрібно, я ще зроблю відеоогляд налаштувань цієї магнітоли в майбутньому обов'язково, тому що тут, ну, налаштувань, чесно кажучи, настільки багато, що багато людей путаються, як що де налаштувати. Звісно, покажу вам супутники. Ось вони ловлять нас. <clears throat> Ну і також відеоформат. Знову ж таки, якість картинки на 2К. Блін, вона шикарна, чесно кажучи, все працює ідеально якісно і взагалі ніяких претензій. От. Так само ми можемо запропонувати акустичні системи звукові, так само можемо запропонувати шумовіброізоляцію автомобіля. Ну, магнітоли ось такі нові поступили. Поки що зробив невеликий відеоогляд, але я думаю, в майбутньому ми зробимо більш кращий відеоогляд такої магнітоли, щоб ви могли побачити все. Ось. Ну, звичайно, камери, куди ж без них. Проїдемося вперед-назад, покажу вам камери, бо ми з передньої камери, повторюсь, не знімали плівочку. <laughs> Ми зараз її знімемо, але ось вона показує, бачите, ми під'їжджаємо. Ось така якість. Вона вимикається сама автоматично. Ну або, звісно, ми після задньої передачі вона вмикається. І коли вмикаємо драйв, вона вмикається і вимикається сама після 8 секунд показу переднього огляду. Але ми можемо її просто увімкнути, шляхом натиснули ось на кнопочку, і в нас вімкнулася камера. Ось таким якби чином все працює.